Да, 50 коней. Доброго дня. Вас вітає компанія «Мініагро» місто Луцьк. Виготовлюємо тракторця Оріон GD 504. Тракторець на 50 кінських сил, повний привід. Тракторець з кабіною з опаленням, примусова навіска, висока резина, передня 20, задня 28. Ось такий тракторець. Разом з власником буде доставлятися додому. Все, можете прив'язувати його.
Все?
Да, штопори. І кажуть, часто гроші, правда? На ручний поставив?
Тут я вам все включив, тільки запустити з ручника зняти.
А він заведеться?
Сцеплення видно.
Вижимаєте щеплення, знімаєте з ручника.
Та що ж вже вперед їде?
Ну, добре, добре.
Виключи масу.
Що ж хочу?
Все, все, йду.
Ну, не хочу Сержику по голові лазити. Я ж, блядь, такий, що я можу переїбати.
Десь з коліна по носові, да?
Понеділок, координацію руки.
Каже, я тебе не бачу, вибачайте. Все, відправляється до власників.